Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо ситуацію по ринку, що відбувається на графіку біткоїна, розберемо деякі альткоїни, розповім вам, чому, саме головне розповім, друзі, чому альтсезон уже йде. Я про це записував окреме аудіо в своєму телеграм-каналі, розповідав, тому що велика частина людей, учасників ринку, думають, що у нас в цьому циклі все інакше, друзі. Але я вам наведу аргументи, чому альтсезон уже почався. І він почався, мабуть, ще й рік назад, якщо не менше, так, і розповім, в чому основний нюанс, в чому основна фішка. Також розглянемо біткоін-домінацію, тобто я думаю, для вас ролик буде, як завжди, корисним. Тому, друзі, перед тим, як ми продовжимо, обов'язково рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося аналізувати ринок. Давайте перейдемо спочатку до сайта CryptoBubbles, покажу вам, що відбувається сьогодні. За останній місяць ми бачимо з вами, що ріст показують такі монетки, як BCH, Bitcoin Cash, монетка SEI, монета Aero, так, але взагалом, якщо подивитися за останній рік, то в нас все ж таки є фаворити. Це такі шиток, можна сказати, SPX, так, це мемкоін, також монетка Virtual, XRP, SUI, BGB, XLM, тобто є в нас фаворити все ж таки, які показують дохідність за останній рік. За останній тиждень давайте подивимося, яку ситуацію. Знову ж таки, мемкоїни, бачите, вони одні з перших показують відкат, одні з перших починають рости. І я вважаю, друзі, що є така ймовірність, що знову ж таки нас наступний імпульс, знову мемкоїни будуть фаворитами. Так, спочатку будуть рости мемкоїни і потім вже все інше. Тобто ми з вами побачимо перший відкат на мемах, так, і бачимо в реальному часі, що це і відбувається. За останній день, давайте за останній день подивимося, бачимо монетка Bonk, Fartcoin, Injective, монета TIA, тобто бачимо, що потихеньку в нас іде розворот. Сьогодні ми про це більш детальніше поговоримо. Монетка SUI, яка знаходиться вже там на хаях, так, потрібно її продавати, також показує свій відкат. Переходимо давайте взагалі до аналізу, перейдемо до бітка, покажу вам свої закономірності, покажу вам те, що я раніше ще розповідав вам. Дивіться, рекомендую вам подивитися ось цей ролик, я там більш детальніше про це розповідав, про біточок, так, розповідав, що там формується така фігура. І давайте розберемо, друзі, що в нас тут є по біточку. І так, друзі, переходимо до бітка більш детальніше, зараз буквально пару слів. Дивіться, я показував, що тут формується така фігура, як чашка з ручкою, так, і потенціал цієї чашки завжди йде як ціль, так, тобто в даному випадку ми бачимо це приблизно рівень 155 тисяч доларів. Якщо відключити нелогарифмічний графік, так, тобто підключити звичайний графік, то звичайно потенціал буде трошки меншим. Мінімальний потенціал, якщо знову ж таки подивитися, на нелогарифмічному графіку це 140 тисяч доларів за біткоін. Так, тобто, знову ж таки, цілі відрізняються, так, або 140, або 155. Або те, або те. Це як багато блогерів розповідають, або ми підемо вниз, або ми підемо вверх. Так, це <laughs> самий лучший прогноз, друзі. Ну, я вам розповідав, що я очікую найближчим часом ріст, так, і я очікую продовження росту.
Це незважаючи на ось цей негатив, який відбувається на ринку. Чому я це очікую? Я вам показував, що такі активи, як S&P 500, ми бачили з вами, що вони оновлюють свої ATH. Тобто бачимо в реальному часі S&P 500 вже оновив свій попередній пік, S&P 500 вже оновив свій пік і продовжує ріст, тобто вже на 2% виріс. І ріст по біткоїну – це лише питання часу. Так? Тобто бачимо, що ліквідність поступає в ринок. Ми побачили V-подібний такий відкат, так, тобто сильно витряхли нас і побачили одразу відкуп. Бачимо відновлення взагалі ринку, тобто ріст по біткоїну, друзі, це питання часу, так, а по альтам це також питання часу, але потрібно трошки, трошки більше часу. Давайте розберемо взагалі індекс NASDAQ, я вам також показував, друзі, що від нього також залежить, тобто також це в нас є фондовий ринок, друзі, але бачимо знову ми оновлюємо свої пікові значення, знову пилимо і ставимо нові максимальні значення за всю історію, друзі. І ліквідність, це означає, що ліквідність поступає в ринок. І хотів вам ще один індекс показати, це у нас є індекс Russell 2000, так, тут у мене тут аналіз взагалі є, я його робив для закритого каналу, показував закономірності. Знову ж таки, якщо бути уважним, друзі, досить багато закономірностей можна знайти. І, можливо, здається, іноді здається, що це, може, ми просто так хочемо бачити, так? І це, знову ж таки, можливо, це таке є психологічна така пастка для нас. Але я вам показував конкретні цілі та конкретні діапазони, як взагалі може відбутися. І знову ж таки, якщо подивитися конкретно по індексу Russell 2000, а нагадую, друзі, це індекс маленько капіталізованих взагалі компаній, так, тобто це так само, як альткоїни, тільки на фондовому ринку. І ми бачимо, що також іде V-подібний відкат. Так? Тобто ми бачимо одразу цю структуру, так? Тобто витряхли всіх і рухаємося знову оновлювати ATH. Так часто відбувалося, друзі, знову ж таки, я розповідав, що коли в нас оновлюється ATH по індексу Russell, це також співпадає, плюс-мінус співпадає з ростом по альтам. Можливо, це просто співпадіння, так, можливо, це просто було взагалі ось така закономірність, але все ж таки ось ці закономірності, друзі, вони себе показують на історії, так, і в тому числі і графік золота до біткоїна, так, можна знайти багато закономірностей, які повторюються. І знову немає тут гарантії, що повториться в цьому циклі. Я вам про це розповідаю, друзі. Ми просто дивимося, кожен блогер дивиться на ось ці закономірності, розповідає вам. Ні в якому разі це не фінансова рекомендація, ні в якому разі це не 100%, що воно повториться. Але ми з вами бачимо, що історія може повторюватися, так, фрактали повторюються. Не ідеально, але фрактальність на ринку є. І я вам також розповідав, що цей цикл по бітку дуже подібний на 2018 рік. Ми досить довго з вами знаходимося взагалі, досить довгий час ми ростемо, і саме головне, що ми з вами ростемо на негативі. Це саме головне. Тобто взагалі немає позитиву, так, ви самі це прекрасно бачите по бітку, нуль позитиву, так, біткоін, увага, друзі, біткоін 100 тисяч доларів. Він уже показав від свого дна, давайте я вам покажу, він від свого дна в районі 16 тисяч доларів виріс на 5, ну давайте візьмемо 6 іксів, показав від зони дна біткоін, а позитиву на ринку немає. Друзі ваші не хочуть купувати там ні біткоін, ні альткоін, так, скажіть йому купити біткоін. Та звичайно він не буде купувати, тому що немає цього самого позитиву, так, немає ейфорії. Я вважаю, друзі, прийде на біткоін також свій час, але можливо це з'явиться на рівні 200, 300, 500 тисяч доларів за один біткоін. Можливо, ось такі ціни будуть в цьому циклі. Ми з вами точно не знаємо, до яких діапазонів розкачають цей ринок. Так, і не потрібно бути впевненим, що там біток виросте в цьому циклі на 160 і там одразу буде падіння, медвежий цикл. Друзі, ринки вміють дивувати, так, і особливо криптовалютні ринки, вони вміють так дивувати, що ми з вами можемо просто в цьому альтсезоні, де в нас будуть там, наприклад, пікові значення, ми собі поставимо, а це будуть лише проміжні значення, після яких альти знову почнуть рости. Я зараз не стараюся бути сильно позитивним, друзі, але я вам розповідаю свою думку, своє бачення на цей ринок. І я ось ці спостереження ділюся з вами цими спостереженнями, що на бітку ростем на негативі, так? І це для мене саме головне, тобто немає позитиву. І я вам розповідав, що для альтів прийде свій час. Майте терпіння, друзі, я вам рекомендую послухати аудіо, я ось ці аудіо даю вам в своєму телеграм-каналі абсолютно безкоштовно, така психологічна підтримка, як взагалі було на попередніх циклах. І, до речі, по монетці Aptos розповів, де потрібно забрати свої вкладені кошти. Так, я показав конкретну ціль, заходьте, читайте коментарі, там ми спілкуємося зі своєю аудиторією, я знову відкрив коментарі, щоб ви там писали свої думки, можете висловити там свою думку, можете похейтити мене, знову ж таки, вибір за вами. Переходимо давайте взагалі до альткоїнів, але хотів вас попросити зараз підписатися на мій YouTube каналчик, тому що у мене ціль 50 тисяч до кінця цього року. Надіюсь, ви мені допоможете, друзі. А зараз давайте рухатися до самого головного. Чому взагалі альтсезон уже йде? І так, <laughs> можливо, це для вас взагалі шок зараз буде. Можливо, ви такої інформації більше ніде не чули. Давайте спочатку перейдемо до графіку Total 3, я вам покажу, знову ж таки, закономірності. Так, я думаю, для вас це саме головне. І дивіться, друзі, я розповідав, це графік Total 3, нагадую для новачків, це у нас загальна ринкова капіталізація всіх альтів без бітка і без ефіра. Тобто це наші, можна сказати, всі альткоїни. Що ви ось тут бачите, яку структуру? Подивіться просто на всю історію. Це у нас іде денний таймфрейм. Це у нас медвежий цикл, друзі. Я вам просто задам питання. Це медвежий цикл чи бичий цикл? І, можливо, ви чекаєте, думаєте, що ось так буде, так? Завтра буде ось так. <laughs> Просто я задаю вам питання, так, і задаю ось такі питання не просто так, тому що ось ця психологічна, сьогодні ось цей настрій, ось цей наратив, який є на ринку альтів, так що це скам, що воно нікому не потрібне, ось цей настрій зміниться на ейфорію, на радість, на позитивні взагалі емоції, і прийде лише час, прийде, і це все зміниться. Дивіться, я вам показував, є така трендова лінія, ми вже досить довгий час її тестуємо, це з 23-го року. Звичайно, я з вами погоджуюсь, що трендові лінії, вони з часом пробиваються і бачимо ось такі виноси. Подивіться уважно. Не раз бачили, що ми виходили за трендову лінію, але одразу бачили, поверталися до неї, так, тобто поверталися поверх цієї трендової. Досить довгий час ми її тестували, так, тобто у нас досить сильна потужна підтримка наразі. І дивіться, уважно, хочу вам показати, що у 25-му році, в квітні місяці, в цьому році ми також з вами виходили взагалі за цю трендову, але одразу ми побачили В-подібний відкуп, так, одразу побачили реакцію.
І ось буквально недавно ми знову виходили за трендову лінію і знову побачили відкуп. А що ви ось тут бачите, друзі? Дивіться, що ось це таке. Це у нас ще одна трендова лінія, низхідна структура, так, після якої ми з вами побачимо пробиття. Я думаю, пробиття вже в скорому часі буде. І що відбувалося, що відбувається після пробиття, друзі? Відбувається ось така структура. Так, тобто ви бачите, що з кожним разом імпульси стають все сильнішими, корекції займають трошки більше часу. Тобто імпульси стають більш агресивнішими, так, швидкими, так, щоб більшість учасників ринку не встигли навіть зреагувати. І хоп, ми вже в нових цінових діапазонах. Так, по всім альтам так відбувається. Не, звичайно, я вам скажу, що на нові альткоїни також прийде свій час. Просто дотерпіть, друзі, я думаю, що ви це все в реальному часі подивитеся, побачите, що таке ейфорія, що таке взагалі позитив, що таке FOMO, дізнаєтеся. Так, я надіюся, ви ці емоції також через себе пройдете. Тому, друзі, вихід за цю трендову лінію – це лише питання часу. Знову ж таки, не фінансова рекомендація, ніякий тут взагалі нікого не збираюсь вас змушувати там купувати альту на всю котлету. Кожен сам собі вирішує, що йому робити. Так, я вам просто ділюся своїми закономірностями, своїм баченням на ринок і не вважаю себе експертом. Знову ж таки, я не експерт, друзі, просто ділюся з вами своїми думками. А то пишете, що там експерти, інфлюєнсери, так, я абсолютно не експерт, я не знаю, що буде завтра з ринком. Я ставлю на крипту ставлю свої кошти, ділюся своїми діями в закритому каналі, куди я заходжу, так, і це дійсно мої кошти. І прийде час, коли я, звичайно, поділюся, хоча я думаю, ви і так в реальному часі будете бачити, коли я буду досягати своїх цілей, а цілі я вам розповідав, друзі. Ось тут такі відосики, я вам не просто так показую, тому що я ділюся своїми бажаннями, своїми мріями, так, і, звичайно, показую свій шлях з абсолютного нуля. Також можете подивитися про психологію, вам стараюся розповідати більше. Давайте зараз переходити взагалі до деяких альтів. Хочу вам показати. Більша частина людей, учасників ринку, новачки, думають, що у нас там в цьому циклі щось інакше, думають, що у нас в цьому циклі взагалі зовсім по-іншому. Дивіться, друзі, я розповідав в своєму аудіо, якщо хочете, можете послухати, зайти в телеграм-канал. Я розповідав, що ріст завжди, завжди починається зі старих монет. Спочатку росте біткоін, так, потім ростуть монетки, які були з попередніх циклів, так, більш капіталізовані. І потім вже поступово перетікає капітал в такі в середньо капіталізовані, потім вже новенькі монети з більшою капіталізацією по типу Суї, так, по типу Аптоса. І потім вже починається розподілятися капітал по менш капіталізованих, так, це якісь проекти на самих блокчейнах по типу Суї або Аптоса, знову ж таки, і далі вже мемкоїни. Хоча мемкоїни ми бачимо вже також вони одні з перших починають рости. І дивіться, друзі, я вам хочу показати монетку, одна з таких монет, яка була ще на попередньому циклі, монетка AVE. Подивіться, яка тут структура відбувається. Я показував, що ось ця структура – це прискорення, так, це парабола така. І спочатку імпульси йдуть коротенькі, спочатку ось так росте, потім корекція, потім ось так росте, потім корекція. Бачите, друзі, що корекції з кожним разом все агресивніші, Так, займають менше часу, і імпульси стають також більш агресивніші. Це, до речі, логарифмічний графік. Якщо відключити логарифмічний графік, то взагалі воно ось так виглядає. Так? То не видно всієї картини. Я завжди використовую логарифмічний, тому що мені так зручніше. Рекомендую вам також використовувати, ви будете бачити всю структуру, яка реально є на графіку. Наступний імпульс, ви бачите, що він вже почався. Так? Прийде час, коли зараз найближчим часом, знову ж таки, ми оновимо ATH по монетки AVE, тут вже буде зона розподілення. І я вам одразу поділюся своїм секретом, можливо, це не секрет буде, що старі монетки, вони прийдуть до своїх пікових значень раніше за все, так? Тобто раніше за всі інші монетки. Ті монети, які зараз вже ростуть, так, це вам одразу такий секрет, можливо, для когось взагалі буде відкриттям. Дивіться, монетка AVE спочатку прийде, одна з перших прийде до своїх пікових значень. І далі я з великою ймовірністю, мабуть, більший шанс того, що вона вже буде не оновлювати свої пікові значення. Можливо, оновить, просто зніме ліквідність, але в неї буде вже йти зона розподілення, так, і далі медвежий цикл. Це особиста така моя думка. Це наглядний приклад, я вам просто показую, що структура бича, так, і монетки вже перекрили повністю, перекрили більшу частину свого медвежого циклу. Вони прийшли вище за рівень 0,618. Так, ми вже наглядно це бачимо. Яку ще монету взяти? Знову ж таки, давайте розглянемо ефір, давайте до ефіра пізніше перейдемо, так, хочу вам лінк показати. Дивіться, друзі, монета Link також. Що ми бачимо з вами? Бачимо бичу структуру. Так, ми бачимо, що кожен пік, він стає все вище. Так? Тобто спочатку була зона накопичення, ось тут, ось цю зону можна ось так поставити. Далі пік був вже трошки вище, так? Тобто попередній лой і пік. Ось цей лой знову знаходиться вище. Тобто бича структура в неї продовжується. І вона виглядає ось таким чином. Тобто ріст, корекція, ріст, корекція, ріст, корекція, ріст і далі медвежий цикл. Так? І знову ж таки, монетка Link, це, ну, на мою думку, що вона також великий шанс має, що досягне своїх пікових значень одна з перших. Так? І далі буде просто йти зона розподілення. Так, буде зона розподілення йти, і потім вже буде плавно переходити медвежий цикл. Це вам такий, відкриваю таку таємницю, своє бачення на цей ринок. Я цією інформацією ділюся тільки в закритому каналі. Так, знову ж таки, в мене там більше закономірностей, більше цієї статистики, тому що вже стільки монет цих передивився, стільки цих графіків, і дійсно можна знайти ось ці закономірності, так, які повторюються із цикла в цикл. Так само я для прикладу, знову ж таки, відкрию вам монетку Solana. Бачимо, що вона одна з перших почала рости. Так, стара монетка з попереднього циклу. Так, і я вважаю, що вона також покаже ще імпульс, так, але цей імпульс буде скоріше для неї останнім, де буде просто відбуватися зона розподілу, так, і далі буде переходити плавно медвежий цикл. Це знову ж таки моя особиста думка, друзі. Ви можете думати інакше, так, але я вам рекомендую подивитися статистику на історії, як було раніше зі старими монетками. Монетка BNB, давайте подивимося. Монета BNB, що ми з вами бачимо? Я, до речі, показував ось таку структуру. Так, що ми бачимо з вами? Повністю перекрила своє падіння медвежого циклу 2021 року, так, знаходиться так само, як і Solana, біля своїх попередніх хаїв. Тут, до речі, така подібна фігура, щось на трикутник, так, якщо подивитися уважно, подібне щось на трикутник формується. Потенціал цього трикутника, можливо, буде, давайте все гарно зробимо, можливо, це буде також технічний аналіз на майбутнє.
Знову ж таки, це самий простий технічний аналіз, друзі, який можна провести. Так? Дивишся ось тут трикутник, подібна фігура така, вихід з цього трикутника можна поставити ось так. І давайте спрогнозуємо. Монета BNB в цьому випадку буде коштувати в районі 2,5 тисяч доларів. Якщо відключити логарифмічний графік, простий графік підключити, то в такому випадку потенціал буде приблизно на рівні 1200 доларів. Так? Тобто ось такий потенціал може бути по цьому проекту. Монетка BNB. Знову ж таки, одна з перших досягнула своїх пікових значень. Переходимо давайте до наступної монети, це монета ADA Cardano. Також, що ми з вами бачимо, друзі? Дивіться, проводимо FIBO, тобто самий простий технічний аналіз, знову ж таки, друзі, проводимо FIBO, дивимося. Бачимо, що монета досягнула, перекрила 0,618 рівень, досягнула одна з перших, перекрила більшу частину свого низхідного руху, тобто свого медвежого циклу. І також прийде до своїх пікових значень, тобто наступний імпульс, є ймовірність, що наступний імпульс буде близько знаходитися біля попередніх хаїв. І знову ж таки, друзі, ви бачите, що кожен попередній лой, він знаходиться все вище і вище, так? Тобто це наглядно вже тут видно, тобто бича структура тут продовжується, друзі. Альтсезон по старим монетам вже відбувається, так? Я вам розповідаю, що вони прийдуть до своїх максимальних значень одні з перших. Давайте рухатися далі. Наступну монету, яку ще можна розглянути, ну, XRP, давайте XRP розглянемо, я про неї також вже розповідав. Ось така подібна структура, так яка була у 2017 році. Знову ж таки, ще раз підтверджується, що цикл подібний на 2017 рік. Формується фігура трикутник, ще один імпульс і вже формується пік. І така сама подібна ситуація сьогодні у нас по XRP. І що ми наглядно бачимо? Знову ж таки, друзі, монета XRP не знаходиться біля свого дна. Одна з монет, яка також уже показує ріст. І давайте ще розглянемо монетку ефір. Про ефір взагалом я хочу окремо зняти відео для вас, тому що я про ефір також розповідав в своєму телеграм-каналі, що там уже є зміна тенденції руху, якщо ви дивитеся на ефір до біткоїна. Давайте залишимо цю тему на окреме відео, можливо, завтра воно вже вийде. Я розповів, що там структура вже формується бича. Так, давайте переходити далі до аналізу. Дивіться, друзі, для тих, хто там думає, що ефір в нас там стейблкоін, так і тому подібне, взагалі, я хочу вас запевнити, що на дистанції ви будете шоковані від того, що покаже взагалі ефір на дистанції, так, і будете шоковані також від Layer 2 рішень, які покажуть також колосальний результат. Ми з вами по ефіру трошечки не дійшли до своїх пікових значень в районі 20%. Це для тих, хто думає, що там ефір скам, так, що ефір там стейблкоін не покаже свого росту, але він також перекрив більшість свого медвежого циклу. Також перекрив майже весь свій низхідний тренд. І що відбувається? Просто відбувається ось така корекція, здорова нормальна корекція, плюс формується фігура трикутник, як бачимо. Так, тобто ось така величезна фігура трикутник. І потенціал цієї фігури, ну, потенціал я вже тут показував в районі 20 тисяч доларів, якщо оптимістичне таке значення. Показував, що ось тут формується. І також прийде час для Layer 2 рішень, друзі. Як я вам розповідав, уже для нових монет, по типу там zkSync, Starknet, Optimism, так, ми будемо бачити з вами в середині циклу, ми будемо бачити з вами як уже ліквідність буде перетікати в ці альти, в Layer 2 рішення. Я думаю, що це вже при наступному падінні біткоін-домінації ми це з вами будемо бачити. І хотів вам ще під кінець відео розповісти за біткоін-домінацію. Друзі, я розповідав по біткоін-домінації, що у нас тут формується така дивергенція, так, якщо подивитися, ось цей такий дівер. Якщо просто підключити саме простий індикатор, це індикатор RSI, тобто він показує зону перепроданості, перекупленості і також показує дивергенції. Ми бачимо, що з кожним разом біткоін-домінація вона підвищується, а індекс RSI показує низхідну структуру. І корекція, тобто падіння RSI до рівня 30, так, це буде означати, що, звичайно, у нас біткоін-домінація буде падати в цьому випадку. І це буде лише питанням часу, друзі. Так само, як це було у 2021 році, так само, як це було у 2018 році. Тобто подивіться на статистику, де ми сьогодні з вами знаходимося по індексу RSI. Так, самий простий банальний індикатор, самий простий технічний аналіз. Дивіться, ми з вами знаходимося як і в зоні перепроданості, знаходимося досить довгий час, так само ми знаходимося в зоні перепроданості. Так? Тобто тут зона перекупленості, тут зона перепроданості. Ось сюди, коли ми прийдемо, це буде лише питанням часу. Вам потрібно це також прийняти. Якщо у вас зараз там негативні емоції, негатив взагалі до цього ринку, також потрібно просто дивитися на дистанцію трошки, так, і мати, звичайно, трошки терпіння. Ну і хотів вам ще на кінець відео сказати, друзі, що подивіться уважно, ось тут біткоін-домінація в грудні місяці, це у нас в 2024 році, ви пам'ятаєте, ось ту ейфорію, ось той настрій, я думаю, ви також пам'ятаєте. І деякі альти при падінні біткоін-домінації на 10%, всього лиш на 10% падіння біткоін-домінації. І деякі альти показали в районі 10-20 іксів. Так, ви це пам'ятаєте, самі бачили, мені не потрібно вам там щось підтверджувати, ви самі це реально відчували, так, ось той настрій, ось той наратив. І подивіться, що ми просто з вами сьогодні, де ми з вами сьогодні знаходимося. Біткоін-домінація впала, скоректувалася, і до цього рівня, друзі, до цього рівня вже падіння не 10%, а вже 16%. Так, а де в нас знаходяться деякі альткоїни? Відкриємо для прикладу монетку Sui. Для прикладу, монетка Sui виросла в районі 5, в районі 6 іксів. Ну, давайте візьмемо, якщо тут вона вже по факту вже почала рости, так, але під час падіння біткоін-домінації вона вже також показала в районі 2 іксів і коштувала в районі 5 баксів. І це було падіння на 10%. То що буде, якщо вона впаде на 16%? І при цьому вона вже знаходиться вище своїх попередніх мінімумів, так, уже сьогодні знаходиться. Це для тих, хто думає, що у нас там щось помінялося, щось змінилося, так, друзі. І хотів вам ще один цікавий графік показати. Це у нас загальна ринкова капіталізація всіх криптовалют, тобто це у нас тотал. І подивіться на ось цю структуру, це весь графік за всю історію. І подивіться на ось цю глобальну трендову лінію, яка формується з 2019 року. Ось ця така потужна трендова лінія. Бачимо, скільки разів ми до неї дотикалися. Досить довгий час ми від неї бачимо таку зону підтримки. Так, в реальному часі ми з вами також бачили цю зону підтримки. І якщо більш детальніше розглянути цю структуру на денному таймфреймі, давайте я під це підключу і покажу. Якщо подивитися на цю структуру, то я тут, звичайно, робив ось таку подібну, такий прогноз, так, тобто бачили ми з вами це в 2024 році, бачили ось таку компресію, коли ми піджималися взагалі до верхнього кордону, бачили постійно ось тут таку зону супротиву, так, але все ж таки ми її потім пробили. Це було в нас в листопаді 2024 року. Також ми бачили в цьому році, ми бачили знову корекцію, знову ось така фігура в нас формується. Не дійшли ми, трошки не хватило нам дійти до нижнього кордону, але знову ми бачимо з вами досить довгий супротив. Бачимо, скільки разів ми до цієї трендової дотикалися. Вихід за цю трендову і похід вище – це, мабуть, також лише питанням часу. Я навіть показував ось таку фігуру подібну, яка формується. Це також буде лише питанням часу, друзі. Так, можливо, ми будемо ще на негативних новинах, ще можемо ось такі сквізи зробити, повиходити нижче цієї трендової. Але, друзі, подивіться глобально, яка в нас структура формується, куди ми з вами рухаємося. Ми рухаємося з вами глобально до верхнього кордону, так, тому що досить довгий час ми з вами знаходилися біля нижніх кордонів. І похід до верхніх кордонів – це також лише питання часу. Тому набирайтеся терпіння. Друзі, що можу вам побажати зараз? Набиратися терпіння, так, довіритися ринкові, довіритися взагалі структурі, довіритися циклічності, часові, і така ваша задача взагалі на цьому ринку. Так, просто довіритися і нічого не робити. Не видумувати собі там велосипеда, так, думати, що вас там в цей раз хочуть обхитрити. Просто довіртеся, так. Поменше негативу, в коментарях обов'язково пишіть позитивні коментарі мені, побільше позитиву, так, тому що без позитиву, друзі, на цьому ринку взагалі ніяк. Прийде час також до негативу, прийде час також до медвежого циклу, але не сьогодні, друзі. Це особиста така моя думка. Тому бажаю вам усім профіту, терпіння і до зустрічі в наступних роликах.